Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в цьому відео я вам покажу тютюн по сортам. Ви просили, робимо. І планував трішки пізніше, але тут налетіла хмара, і я так розумію, що буде дощ. Трішки коригую плани, вискочив пораніше. У нас село знаходиться яром і видимість небосхилу обмежена. Майже всюди по небокраю у нас дерева, і тому коли приходить хмара, вона приходить несподівано. З'являється за горизонту і може відразу починатися різко дощ. Так, і це у нас перший тютюн, це у нас Герцеговина. Два ряди. Ось такий тютюн, ось такі листки в нього. Далі в нас іде дюбек, найкращий. Тютюн цього року в нас весь дуже низький. Він тормозить від самого початку, ще з вирощування розсади. Трішки ми його застудили, і тому він в цьому році дуже відрізняється від всіх попередніх років. Так, це у нас Гавана. Ось такі листочки. Дуже низький. Ми самі дивимось минулорічні відео, і там тютюн уже вище 2 метрів, вище нашого зросту. Так, це у нас Вірджинія. Ну, Вірджинія взагалі, це окрема тема, ви її вже втомилися пасинкувати, вона все время кидає ці пасинки і, ну, найгірше вона, напевно, серед тютюну. Ну так, в принципі, листя, ось таке листя. Вірджинія. Така якась слабенька. Так, а це у нас, зараз згадаю. І це American 26. Такий низенький тютюн. Ну, тут збірний рядок. Далі ось там росте в нас Берлі 46. Зараз підійдемо. Так, Берлі 46. Ось такі листки в нього. Здоровецькі. Такі. Йдемо, решта тютюну росте далі. Є такий ефект у рослин, я про нього тільки Читав, а ось маю спостерігати сам, як шоковані рослини, вони потім, в принципі, от можна понаблюдати навіть бур'ян. Якщо це, він зразу починає квітнути. Ось тут також ці рослини із-за того, що вони були шоковані, заморожені, росли в неналежних умовах, вони намагаються зразу дати насіння, вони не ростуть, а намагаються от як можна швидше просто посіятись. Так, ну продовжимо огляд. Це у нас Silver River. Все це не показово. Наступного року всі ці насіння ми зберемо і будемо знову вирощувати тютюн. Так, Virginia Gold. Ось ця Virginia зовсім інша, ось ця Gold. Дивіться, яке листя в неї. Але просто що він весь дуже занизький. Так, символ 4. Також величезні, гарні листки, але ж, можливо, ще трішки підніметься. Це Little Ditch, він і... Indian Black, перепрошую, Indian Black. Ну, зовсім малесенький тютюн. Це у нас Кубан Крільо 98. Кубан Крільо 98. Ось, схоже, це і весь огляд тютюну. Що маємо, те маємо. На наступний рік будемо робити роботу над помилками і знову вирощувати тютюн. Це таке. До речі, поки ми не знали, що його вирощувати важко. У нас якось перші 2, навіть 3 роки це було дуже просто. Отак от з першого разу вийшло. Ось навіть минулого року був дуже такий тютюн, ну, гарний, високий. Ну, відео є на каналі, подивіться, кому цікаво. В цьому році, ну, ось так, не знаю. <laughs> Так буває, так буває. Будемо робити висновки, будемо все одно вирощувати. Все одно. Тютюн дуже цінна культура, так що будемо вирощувати. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.